Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную обговорити не стільки напівтаємний, скільки, як на мене, недостатньо висвітлений українськими засобами масової інформації візит до Києва 7 листопада сина Джорджа Сороса, Алекса Сороса або Олександра Сороса. Мінімальна увага з боку українських ЗМІ до зустрічі між Андрієм Єрмаком та Алексом Соросом. Натомість максимальна увага до цієї зустрічі і до цього візиту з боку російських засобів масової інформації. Скажімо так, для кремлівських пропагандистів, блогерів і журналістів цей візит не залишився непоміченим, і вони приділили занадто багато часу для його висвітлення, намагаючись зрозуміти мету цього візиту. У кого є інструменти обходу блокування російських ЗМІ, можна там вийти, подивитись і почитати. В принципі, всі сходяться до однієї версії. У ослаблену війною країною приїхав фінансовий спекулянт Алекс Сорос для того, щоб за безцінь скупити українські економічні активи. Як на мене, версія дуже вже банальна, примітивна і вульгарна у кремлівських пропагандистів, блогерів і журналістів. Так всім зрозуміло, чим займаються фінансові спекулянти. Вони за безцінь скуповують активи для того, щоб їх дорожче продати. Це все ресурси. Ресурси для реалізації своїх ідей. А ідеї Сороса, вони реалізуються через фундацію відкритого суспільства. У нас чомусь в Україні вважається, що фонд відродження і фундація відкритого суспільства є джерелом фінансів. Може, для когось і є, для агентів змін, для грантоїдів це, звичайно, є джерелом фінансів, а насправді це інституція для реалізації ідей. Так ось мета, з якою метою приїжджав Алекс Сорос. Мета виходить із контексту. І центральною фігурою цього контексту є Дональд Трамп. Навіть не стільки Дональд Трамп, я би сказав, а його рейтинг. За даними американської соціології, Трамп суттєво відірвався від Джо Байдена. І, очевидно, він перемагає на цих виборах, які відбудуться за рік. Більше того, є така думка, що навіть якщо демократи виставлять когось більш серйознішого і притомнішого замість Джо Байдена, все одно Трамп або республіканці, особливо Трампа вони бояться, Трамп перемагає на цих виборах. Отже, Сорос і ліве крило демократичної партії особливо знаходяться у надзвичайно вразливій позиції. Треба це розуміти.
І, в принципі, візит до України у вразливій позиції вже багато про що говорить. І якби там Єрмак і його команда були серйозними політиками, вони обов'язково би викрутили руки або скористалися вразливою позицією Алекса Сороса. Ну, щось, можливо, якби таке і було. Ну, давайте почнемо з мотивів Алекса Сороса. Мені важко сказати, до речі, хто був ініціатором цієї зустрічі. Можливо, вона була, ця ініціатива, обопільна. Очевидно, що взаємовигідна. Отже, ми всі розуміємо, ну, хто розуміє, звичайно. І, ну, принаймні, це розуміє старий Сорос, його син Алекс Сорос, що у випадку приходу до влади Трампа їм там всім буде дуже погано. І вони будуть шукати там п'ятий кут в Сполучених Штатах Америки. Для них закривається абсолютно все. Я не знаю, там, чим це все для них, ну, закінчиться. Отже, за чим приїхав Алекс Сорос в Україну? Він приїхав за політичною проектністю, як на мене. Йому потрібні політичні замовлення. І ось в цій розмові з Андрієм Єрмаком він намагався заручитися гарантіями політичних замовлень. Це звільнення українських дітей, відбудова інфраструктури і ще там якісь речі. Для того, щоб використати ці політичні замовлення у внутрішній політичній боротьбі з Трампом. Ви знаєте, до речі, що всі ресурси зараз фінансові перекинуті на цю внутрішню політичну боротьбу. І припинилось фінансування тут в Україні, в Європі. Сорос згорнув всі фінансування, все своє фінансування, і соросята в Україні, вони тут потихеньку намагаються підсісти на український бюджет. Я не знаю, що там їм вдається, що не вдається, але з фінансами у них дуже погано. Так от, цілі і задачі Алекса Сороса ось такі, які я сказав. Йому потрібна політична проектність тут в Україні, йому потрібні політичні замовлення для того, щоб надути оцю ширму гуманістичної діяльності. От він хоче показати, що філантропом є. Це важливо для позиціонування. Більше того, наступна його мета – це застовбити за собою місце, тому що навіть у випадку програшу на виборах, приходу Трампа, у них має бути плацдарм, куди вони мають переїхати і розгорнути свою діяльність. І цілком можливо, що взагалі основним центром це буде Україна, тому що Україна – це буде точка входу в його розумінні. І взагалі не тільки точка входу в геополітику, а це буде, ну, в принципі, обов'язкова умова виживання справи Соросів. Ну, так складаються обставини.
Ну, от таку мету переслідував і переслідує, як на мене, Алекс Сорос і взагалі все сімейство Соросів. Тепер перейдемо до Єрмака. Ви знаєте, що відбулося інтерв'ю. Єрмак дав інтерв'ю для Наталки Мосійчук. І Єрмак також хоче потрапити от в політичну проектність. Я послухав думки Олексія Гончаренка, що з останнім часом я так інколи його, ну, коротко він викладає. Я погоджуюся, Єрмак має політичні амбіції і поводить себе ніби як діючий там президент, принаймні він себе бачить господарем, власником країни. Ну, щось у нього таке вже почало з'являтися у Єрмака. Але у нього за цим інтерв'ю нічого немає. Він абсолютно пустий. У нього немає ніяких ідей, політичної проектності, і йому потрібен Алекс Сорос для ідей і для проектності. Йому потрібні люди і структури. І очевидно, що буде якась взаємна така угода між Єрмаком, чи, можливо, вона відбулася вже між Єрмаком і Алексом Соросом, що кілька політичних проєктів буде спільно створені, тому що у Єрмака немає нічого. І нічого не буде взагалі, він не здатен нічого створити. Ні Міша Подоляк, який там біля нього крутиться, ні всі інші, вони нічого не можуть зробити. Очевидно, не знаю на рахунок там фінансів і грошей, не знаю там, чи буде така допомога, але от ідеями, людьми і різними такими креативними речами, безперечно, Сорос молодший зможе допомогти. І це важливо розуміти. Я не погоджуюся з думками оцих кремлівських пропагандистів і журналістів, що метою перемовин було домовитися про відсутність критики у New York Times, у Washington Post, у всіх демократичних, значить, засобах. Та, ну, це все не має ніякого значення. Більше того, треба розуміти, що Єрмак грає взагалі свою абсолютну гру, відмінну від Зеленського. І треба розуміти, що я не знаю, до речі, чи про це знає і здогадується сам Зеленський. Тому що проект Арестовича – це проект Єрмака. І діє Арестович, він діє з узгодженням з Андрієм Єрмаком. Якщо ви уважно послухаєте і проаналізуєте всю риторику, Арестович ніколи, ніде Не критикував, не критикує, не буде критикувати Єрмака. На Альфа і Омега у Романенка теж ви ніколи не почуєте жодного кривого слова на адресу Єрмака. Фейгін вийшов і сказав, що Арестович став на тропу війни і почав воювати з президентом Зеленським. Це дуже небезпечно. Це, ну, так, став на тропу війни. Так він почав йти проти Зеленського, але він не йде проти Єрмака. І це важливо розуміти. І повертаючись до цього інтерв'ю з Наталією Мосейчук, Єрмак хоче зайти кількома колонами у владу. Я не знаю, що там він планує, як він це все собі бачить. От. Але явно він десь розуміє, що він пустий. І про це говорять абсолютно всі. У нього нічого немає. І очевидно, що він шукає підтримки, так як він собі розуміє цю підтримку від Алекса Сороса. Отакий союз приблизно намічається між оцими двома людьми. В цьому от мета візиту. Фотографія. Єрмак сфотографувався з Алексом Соросом. Не бажаючи нічого розповідати, що там було між ними, так? Він цю фотографію з обіймами виставляє у себе на офіційній сторінці. Тобто це явне меседж, явний якийсь посил такий, що от дивіться, з нами працює Сорос. Кому адресований, ну, цей меседж? Ну, явно не для західної аудиторії. Ну, можливо, і на західна аудиторія, безперечно, це все бачить, і Байден це все бачить, і хтось там в Білому домі бачить, і в Європі. Але це спроба показати тут всередині країни, так собі думає Єрмак, що ми всі повинні злякатися. Тому що за Єрмака підписався або впрягся сам Сорос. І справа Сороса була, є і буде жити вічно. І раз за Єрмака впрягся Сорос, то у нього є дуже серйозні політичні перспективи. Ми повинні на це все подивитися і сказати: Єрмак всесильний, з ним без сенсу взагалі змагатись, сперечатись. Ну і поруч, звичайно, у нього є Дмитро Корчинський, який йому допомагає всіляко і буде допомагати. Це буде тема окремого відеоблогу, я думаю, коротенького. Ну, побачимо, як там будуть розгортатись події з Назаром Мухачовим. Ну, таке. Ось. Ну, от так я розумію ось цей візит 7 листопада у Києві, коли до нас приїхав Син Джорджа Сороса Алекс Сорос. На цьому я хочу закінчити. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.